Ти віриш в те, що після 20-го числа Трамп принесе нам в дзьобику мир, чи там генерал Келлог, хтось із них?
Ні.
Якщо таки так, що теж не виключено, то що це за мир? Це мир по реальній лінії фронту з відповідними гарантіями там певних країн, які будуть поширюватися на контрольовану нами територію. Чи це взагалі що?
Да це ніщо. Це може бути 2 × 2 – 8, а може бути відповідь, я не знаю, яка завгодно.
От Орбан каже вже не вперше, що наступний рік або буде припинення, або котрась зі сторін буде знищена. Це таке викручування рук Зеленському, щоб він погоджувався на будь-що, а щоб потім його звинуватити, якщо він не погодиться в зриві миру.
Всі розмови про мир – це просто відволікання уваги. Немає досі ніякої технології.